Чи буде Україна частиною Євросоюзу? Питання, чи надано, взагалі, то Євросоюз? Дивись, ми привикли хейти трашку, що це типа Собок і так далі. Це таки є Собок, Це російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа це євросовок. Mm -hmm. Оце дивлячись, дивлячись на їхну толірантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили, в той ме. Німеччині, Британії і так далі, це теж совок. Ви що не бачите, що у вас, у вас країни не буде, у вас скоро не залишиться там своїх людей, одні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль, тобто нема проблеми в іммігрантах. Є як в ключі, а є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. І от Європа за свою цією толірантність, оці всі історії і так далі, вони ж совок створили, євросавок. Може, бюрократія, оця, що письма до сих пор, почтом ящику присилають, вже окуляри є, в яких екран тут, да? могло б на очки тобі приходити увідомлення, і ти за секунду на них міг відповідати. Тобі треба письма бумажні писати. Ну, це, ну реально це собак просто. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що е, вони виховані культурні. Є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити, Вони зашугані законами і штрафами. ментально вони досить добре в плані культури знову ж таки розвинені. ну, і красива спадщина їм залишилась довкола. Особливо Італія взяла спадщину Римської імперії. Якщо б це все забрати, ну що ти прикинь з Європи забрати цю красоту? Що це було? Та це просто це жесть, яка була гладеш, якийсь ужас би був.